Борітеся, поборете, мені Тарас порадив у безсонні ночі, коли немов сонця горіли очі й пашіло тіло в їхньому вогні. Мені ти радиш наяву і сні, аж доки я не виповнюсь зневірою, хоч тішуся надією, увірую у боротьбу. Нехай в далекім дні. Борітесь так, не думайте про смерть, горіть вогні єдиного бажання, вам карбувати на своїх скрижалях. Постань на прю, на боротьбу, на герць. Борітеся, поборете! Мені Тарас порадив, коли ніч безсонна, тривогами і зорями розповнена, спинилась мовчки при моїм вікні. Борітеся, поборете! Вогні пашіє голова моя жертовна, на все вготова і на все вготована, чекає отчайдушної борні. Борітеся, поборете! Чому ж стихає крики, не похідь заходить, крилом похмурим з півночі і бродить за бродою твій войовничий муж? Чому ж посеред довгого мовчання вчуваєш тільки криці затихання?
Ще вруняться горді славутові кручі, ще синьої річки збурунена гладь, та вже проминув тебе птахом летючим твій час, твій останній, попереду пать. Ще сонце високе, ще небо глибоке, ще серце замало, грудей не пірве. Урвались, подались прекрасні мороки, і щось тебе кличе, і щось тебе зве, бо вже відслонився без окрай чужини, і в жалощах никне зелений розмай. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай.